150 боксерів, безперечно, це багато. Однак на турнірі LVIV KARATE OPEN 2013 приїхало ще більше учасників. Одразу 340 юних спортсменів. Через рекордну кількість каратистів поєдинки в Палаці спорту Галичина відбувалися одразу на трьох татамі. Міжнародні змагання стали водночас чемпіонатом України серед школярів. Тому головними нагородами турніру були місця у збірній України.
Чи то до виступу за збірну готується, чи через політичну ситуацію в країні Поліна на татамі готується вийти із синіми та жовтими гумками для волосся. А от киянці Дарині про зачіску і думати ніколи. У неї лише кілька хвилин, аби перевдягнутися із синього у червоне. Крім того, тепер судді змушують спортсменів одягати ще й захисне екіпірування.
WKF предполагает.
WKF є спортивною версією карате і має намір потрапити в число олімпійських видів спорту. Тому заради безпеки спортсмени повинні бути одягнені в певне захисне екіпірування, а саме жилети, рукавички, накладки і фути на ноги. Все це для того, щоб запобігти травмам серед спортсменів.
Дарина показала, що не тільки швидко перевдягається, але й так само швидко перемагає.
Мабуть, із-за того, що вона мені перший раз вдарила в лице, це мене трохи розізлило, і я виграла.
А от львів'янин Захар Подолець завдавати першого удару не поспішає. Таке завдання перед ним поставив тренер.
Просто на ці змагання була тактика зустрічати в передній точці і все. Я чекав, поки він прийде в атаку, а я зустріну і зароблю очко.
Допомогти заробити бали Захарові має намір його друг, який в перервах між власними поєдинками ще й встигає повболівати за одноклубника.
Цей плакат означає, що весь Львів підтримує команду Арей.
Не відмовився б від такої підтримки і Дмитро з Чернівців. За крок до фіналу змагань йому у суперники дістається ледь не на голову вищий опонент.
Якщо ти хочеш виграти, то потрібно забивати завжди ногу в голову. Якщо суперник вищий, то важко забити, бо не достаєш до голови.
Тому за кілька секунд до завершення часу двобою Дмитро змінює тактику.
Я думав більше атакувати його і забивати. Надіюся, що заб'ю.
Втім, і це не допомогло. Відтак і потрапити до лав збірної України хлопцеві цього разу не вдалося. Галина Пашко, Роман Ковалюк, новини спорту, телеканал ЗІК.